Всім добрий ранок, всім привіт.
Прямуйте на північ.
Ну що, як бачите, я в машині. Що буду робити? Буду їхати на Львів без прицепа, треба дещо забрати. Ну, завантажити якісь там труби і привезти сюди назад в Червоноград. Е, перший раз я пробую знімати на камеру, як е, бачили в шорсах е, коротке відео <laughs> розпаковку, що купив я собі камеру. Огляд на нього я не робив, бо тому що з камерами я діло не мав, я ще сам ніфіга толком не знаю, ще її треба там понастроювати туди-сюди. І, ну, попробую поки що засняти е, перший ролик, щоб викласти на YouTube. Я попробую зняти на камеру, як буде монтуватися, як буде виглядати. Ну, в принципі, я пробував. Я пробував для себе так щось, типу, що-небудь знімати, мені подобається. Е, я так просто поснімав, поснімав, подивився, то зовсім інакше, ніж на телефон. І тепер буду пробувати зняти і так, щоб було на Ютубі відео. Так, прицепами оставили і їдемо. І все, і виїжджаємо. Ну, попробую зняти перший ролик, виложити на YouTube,
Через двісті метрів поверніть ліворуч.
бо тому що монтую я на телефоні. І буду бачити, як воно все буде. Так що, поки що їдемо на Львів. Зараз дядько охорона хоче грошей. Ні, я приїду.
Розворот, а потім поверніть ліворуч. Вирушайте, а потім виконайте розворот.
Так, ви
Поверніть праворуч на вулиця Львівська.
виїжджаємо і їдемо. Охранник хотів гроші, щоб я йому дав
Продовжуйте рухатись по вулиці Львівська ще тридцять сім.
за, за стоянку, але та де в мене є гроші? Я так за безплатно працюю. Так що все. Ми їдемо в дорогу, а там вже на місці будемо включатися.
Так, приїхав. Труби. Ну, такими вроді би має вантажитись. Ще ніхто нічого не знає. Грузчики не знають нічого робочі. Зараз іду питатися в них. Все як завжди, нічого не міняється. <laughs> Як я вже казав, маю дві точки, приїхав. І сказали, що до мене не могли додзвонитися. Ну, звичайно, бо я їхав там лісами, там зв'язок не тяне. І сказали, що вони мені дзвонили, що, що відповідно я мав приїхати після обіду, але спочатку мав їхати на там ту точку, там забрати дві желізних труби, а потім тут пластикові. Е, я їм говорю, що я дзвоню і вчора, і сьогодні до вас не можу додзвонитися. Вона каже, я нічого не знаю. Ну і <laughs> сказали почекати декілька хвилин, вирішують питання, як будуть вантажити. Або спочатку тут завантажать, а потім якось запхають желізні, або поїду туди, заберу металеві, а потім пластикові. Поки що чекаємо команди і будемо щось робити. Ну що, їдемо? Їдемо кататися по Львові. Дзвонять і дзвонять. В общем так. Як оказалося, що їдемо спочатку забирати желізні труби, бо ті труби не повністю готові. Це приїхали металобаза. Якийсь мерседесик став, і ми не проїдемо. І щось мені здається, що <laughs> це буде верхня загрузка е- ось цією кранбалкою. І треба буде відкривати кришу. Ну, будемо щось пробувати.
Андрій, сауну не хочеш?
От тільки дупив Василій.
Сауну, йопта.
Алло. Добре. Угу.
Дайте до гори.
Ні-ні, на, на вроді добре. Добре.
Чуфіра дай.
Алло. В процесі. Угу. Добре.
Так, труби завантажив. Кришу закрив. Е, дві труби, такий діаметр чотириста десятий. Це нормальна стінка. Е, поливали водою. Боявся, що, щоб не загорілась підлога, тому що підлога дерев'яна. Полили водою, але поставили ще такі планочки, до підлоги вона не притуляється. Е, по боках ще кинув пару гниляків, щоб не їхала туди-сюди, дротом посередині зв'язали і натягнув два ремня дуже добре. Та й все, закриваю, чекаю на документи, <laughs> їду за пластиковими трубами.
Вище. Давай, чекай, чекай, чекай. Трубу я ти схочеш.
Київ якраз будеш. А що ти людовський не став?
Ставим теж.
Я питаю просто.
Вище, чекай, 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 чекай. Лома ще туди наперед. Ще є що.
А хоч трохи вперед.
Нащо там допереду пхати? Що, не лізеш? Блядь, ну. Нахер ти то там нужен?
Ото ти хуйово зробив.
Блядь, мене ще менше пхати, ну, чого не переходиш сюди? Я, блядь, на то дійсно.
Так, як бачили, я повернувся. Знову на те саме завантаження. Там, де вантажили. Там, де мали вантажити мене зранку. Туди, куди я приїхав. Ну, так як у них все помінялося. І все. Дозавантажили мені. Бачили, які труби. <clears throat> Кажу, на дорогу так цікавіше буде, чим дивитись на мою мордяку. Дозавантажили мені там пластикові труби. Всякі там е- з'єднання, хомути, стяжки, резинки, то все позакидали. Віддали мені вон там папери на дорожку, щоб мав <laughs> там, що там є по факту завантажено у мене. Опис товару. І все, і їду.
Їду я на будову. Не знаю, чи говорив, чи не говорив, я вже не пам'ятаю. Розвантаження в мене в Червонограді. Зараз Шептицький. Е, на будові. Будуються будинки. І в мене там розвантаження. Дзвонив замовник, питався, коли я туди приїду. Десь в районі четвертої години, біля четвертої маю бути там. Е, ну і побачимо, чи мене сьогодні розвантажать, бо тому що ті е, дві труби великих, що розрізали, ну одну на двоє розрізали. Я не знаю, чим вони будуть її згружати. Може мають якусь погрузчика, може якогось крана чи щось наподобі того. Ну але зараз ми приїдемо на розвантаження і побачимо. Ну що, дорогі підписники, підписчики. Я ще тільки по будовах не їздив. Приїхав, зупинився. Мені треба ось цю, ось цей будинок. Е, передзвонив, перепитав, чи то точно сюди. Мені сказали, що так, сюди їхати. Головне не застрягнути. І отак, отак, отак. Я так поняв, що мені прямо і туди до тих камишів потрібно їхати, я так. Ага, во мені чувак махає сюди. Казав, файно втрамбовано, але щось чую м'яко тут. В общем так, добре. Зараз буду на місці, то вже включуся.
Давай поворотик!
Виводь!
Тримайте,
Майнечу!
Так.
Майна, майна, майна!
Юра, блядь. Пів закидали.
Фура! О, давай, давай.
Але там такі.
Так, як бачили, розвантаження пройшло швиденько. Хлопці повикидали руками. Трошки краном таким, динозавром. І все, виїжджаю звідси з того жаб'ячого болота. Бачите, новий район будується, нові будинки. І їду, ставлю машину, прибираю прицепі і буду їхати додому. Так що, надіюся, що контент получився нормальний. Ще залежить від того, як його зліпити докупи. Так як я не професіонал, я тільки вчуся, як зліплю, так і буде. <clears throat> Кому сподобається, ставте лайк. Кому не сподобається, пальчик донизу. Що, всім пока, всім до наступної зустрічі.